Станція Держпром.
Це станція Держпром.
Щотижня ми вирушаємо у подорож. Інколи це кілька станцій підземкою по Харкову.
Інколи кілька годин розбитими важкою технікою дорогами фронту.
Ми привозимо репортажі та історії з Харкова, Харківщини, Донеччини, Луганщини.
Звідусіль, де триває зараз війна, з міст та сіл, що живуть, працюють, захищають,
Допомагають, не сплять ночами, рахують ракети.
лікують, воюють, ремонтують і знову живуть.
Якщо ви далеко від рідного міста,
Або лишаєтеся тут попри все, я, Марія Малєвська.
я, Олександр Бринза.
Рушаймо з нами, це...
Станція Держпром.
Ця історія буде про унікального командира. 32-річний Артем Холодкевич після важкого поранення повернувся на фронт, бо, каже, там чекали його хлопці – гармаші. Артем – командир артилерійського підрозділу 28-ї бригади.
Ногу він втратив восени 2022-го під час звільнення Херсонщини і вже за 8 місяців був у строю. Хоча міг списатися, міг лишитися у Києві у штабі або служити у військкоматі подалі від лінії фронту.
На Бахмутському напрямку, де зараз стоїть його бригада, росіяни не полишають спроб наступати. Важкі бої під Кліщіївкою, Іванівським та Андріївкою.
Ми їдемо подивитися на роботу мінометників, які завжди пересуваються вслід за піхотою. Рушаємо.
Станція Держпром.
Про те, що командир мінометників має протез і повернувся на фронт після важкого поранення, ми дізналися зовсім не відразу. Минула вже понад година, як ми їхали разом, ішли, говорили і навіть не здогадувалися, що Артем пересувається за допомогою протезу.
Коли один із його побратимів нахилився до мене і сказав про це, я стала вглядатися, як Артем ходить, і не зрозуміла, якої ноги в нього немає.
Да, права нога.
Бачите, я навіть не побачила, на якій.
Поранення дістав, це було 11 листопада 22 року, приблизно 9:30 ранку. Ми вже другий день вели наступ по звільненню Херсонщини і прорвались, це вже виходив глибокий тил для окупантів. При відступі вони досить плотно мінувались, частина вже була розмінована доріг нашими саперами, частина ні, але залишалися ще приховані пастки. І вже при огляді безпосередньо однієї з доріг, яка була частково розмінована, ну, відбувся підрив. Тобто, як виявилося, протипіхотна міна, підрив.
Що це за міна була? Турнікет, аби не стікти кров'ю і дочекатися евакуації, шпиталь, 2 місяці операції, реабілітація та протез.
Ну, вже в липні, 15 липня, я вже приступив до виконання обов'язків, повноцінно повернувся на службу.
Це у вас безкоштовний протез чи збирали і якийсь він такий сучасний?
Ні, повністю державна програма. Я як захисник, тобто під час виконання обов'язків отримав поранення, на мене виділені були кошти державою, ну, відповідно законодавства, і повністю реабілітація, підготовка до протезування, повністю навчальний протез, це все за кошт держави. І зараз вже, коли в мене нога стабілізувалась, я отримав вже ще один протез для купання, щоб в морі можна було. Тобто, ну, повноцінно це відчувати людиною.
Не можу не спитати, якщо обстріл, як ви тікаєте?
Бігаємо, швидко бігаємо. Трохи незвично, але бо немає, як при живій нозі, при здоров'ї, що трохи пружинить. Але, ну, бігаємо.
Станція Держпром.
Зі служби Артем випав лише на 8 місяців. У війську він від 2014-го, це саме рік його випуску із Львівської академії. З вишу він відразу рушив на війну, довго служив у морській піхоті, а зараз у 28-й окремій механізованій бригаді імені лицарів зимового походу.
Головною мотивацією повернутися на службу для мене було це, що війна не закінчена, активна фаза, і вона буде продовжуватись або до нашого знищення, або до нашої не просто перемоги, а відновлення нашого державного кордону. В мене є відповідальність, за мною тягнуться люди, які підлеглі в мене були, і я розумію, що потрібно повернутися далі, щоб їх вберегти і їми керувати.
На позиції до його гармашів ми їхали розбитою дорогою крізь стерті з лиця землі села, і Артем, дивлячись на суцільні руїни за вікном, сказав: ось що відбувається, коли російське військо до чогось наближається. Аби ворог ані на метр не міг підійти, і стоять тут спочатку піхотинці, а відразу за їхніми спинами мінометники.
І міномет – це є головний засіб підтримки піхоти, оскільки він постійно рухається безпосередньо з піхотою. В обороні найчастіше зараз ми використовуємо одиночну розстановку мінометів. На бойову стрільбу використовується 5-6 мін. Цього на сьогоднішній день достатньо для нанесення вогневого ураження, бо оскільки воно здійснюється постійно під дрони, А не за старими радянськими мірками, що потрібно кожен квадратний метр накрити.
Це Артем показує нам їхній імпровізований арсенал на позиціях. В окопі під щільним маскуванням акуратно розкладені міни 120-го калібру. Всі вони українського виробництва.
Різних, тобто вони посортовані відповідно по маркам, по ваговим, як нас вимагають по факту керівні документи, тобто спеціальні і осколково-фугасні. Це, вимоги сьогодення, які до нас прийшли за фактично останні 100 років. Мінометні міни, да, вони не такі руйнівні, як артилерійські снаряди, але особливість міномета полягає в тому, що він може через перешкоди стріляти. Це такий дуже важливий фактор, який до нас прийшов ще з Першої світової війни.
Станція Держпром.
Артем попереджає, скоро бійці відпрацьовуватимуть по планових цілях. Це скупчення живої сили противника. Росіяни тут гатять увесь час. Побратим Артема ще з часів морської піхоти, а тепер мінометник Олександр веде показати свіжі влучання.
Все прилетіло, пару штучок практично в позицію, але попали в дерева, малося воно пройти все перельотом, але попали в дерева і пішов розльот осколків, викосило все. Ондо покосило, там осколки. Ну, добре, що не попали.
У вас тут все покошено. Чим це вони працювали?
Працює 122 мм або самохідні установки, або орудія Д-30 називається таке.
Як взагалі оцінюєте тут противника? Чи не намагаються прорвати оборону?
Періодично противник намагається подавляти артилерійським вогнем та питається заходити на наші позиції, але наші хлопці з FPV-дронами працюють дуже добре, зі скидами, вчасно аеророзвідка їх визначає, і ми також по ним отрабатуємо.
Зараз багато хто каже, що FPV і дрони взагалом замінять артилерію.
Ну, я б такого не сказав би, тому що їх дуже мало зараз на даний момент. Якщо буде велике у нас виробництво велике, да, якщо підуть в масовій кількості вони на передній край і у війська, тоді може буде да, може менше буде нам роботи, але все одно артилерію не замінять.
Гармаші відкривають свій міномет. Це забирає в них лічені секунди.
Ми готові? Ігорич, воюємо! Міна! Буха! Скільки? Пареньки фате!
За першою міною по позиціях росіян майже відразу відправляється і друга 120-ка.
Все, до побачення. До побачення. Ми в укриття. На дуло міномета гармаші повісили звичайнісіньке відро, а самі швидко спустилися у бліндажі, адже майже відразу може прилетіти відповідь.
Дорогою назад ми з командиром Артемом Холодкевичем говоримо про те, чи здатні сучасні дрони замінити класичну артилерію.
Артилерію неможливо замінити повністю як вид. Вона може дозмінитись відповідно до обставин. Дрони, так, вони, якщо брати FPV, вони дешевші, ніж великі каліберні снаряди, але вони мають також свої недоліки. Оскільки в них є дистанція застосування, проти них досить потужно працює РЕБ, і він буде тільки збільшуватись, скажімо, свої потужності. А артилерія – це кусок заліза, який летить, на який фактично вплинути неможливо. Але в нього мінус по його точності. Так само, як були спроби замінити легкими танками звичайні танки. В них, знов-таки, так, гармата та сама, але в них не та броньованість, не та проходимість, яка є в класичного танка. Тому деякі класичні речі не повноцінно замінити на сьогоднішній день неможливо.
Коли аеророзвідники кажуть, що зараз БПЛА ефективніші за класичну артилерію, це неправда?
В більшості випадків, якщо брати точково, то так. Але якщо брати по загальному нанесенню ураження, то артилерія в цьому відношенні перемагає.
Це була сьогоднішня станція Держпром. Наступного тижня я, Марія Малєвська,
Та я, Сашко Бринза, привеземо вам нові репортажі та історії.
Станція Держпром. Перехід на станцію Університет до поїздів станції.